Доброго дня, глядачі Ютуба. Сьогодні в нас 5 жовтня 2025 року. І проводимо оранку. Був у нас тут соняшник. Давно вже не викладав відео на YouTube. Були на це причини. Не завжди вистачає часу. Зараз такий час, що немає дуже коли монтувати відео. Тому хто хоче, може, заставлю посилання на свій TikTok канал. Там більше викладаю відео, більше всяких сторісів. В общем, якось так. Давайте вже раз на YouTube, то покажемо, яка оранка. Така ось оранка у нас десь на глибину від 25 до 30 сантиметрів. В принципі, ґрунт у нас, ну, вже краще, ніж в прошлому році. Ну, все одно він не домочений, тому можемо бачити, кожен корпус видно. Ну і взагалі тут виставлено по 45 см на кожен корпус. Ну, з цим плугом якось скучно проходить оранка. Можемо бачити, я ні рулюю, нічого. Він собі якось узяв отак, він так і їде. Пиляки в нас немає, тому ось можу так показувати. Так ось іде. Давайте станемо, підемо, поміряємо глибину, щоб вже було відео більш-менш конкретне. Вчора у нас пройшов дощик, тому воно таке сире. В принципі, ну, на колеса липне, зараз вже не так, ну липне. Трошки додав йому глибини, бо ось хоч воно й гумове колесо, але на нього все одно налипає, тому якось отак. Так, є у нас отакий ключ. Це він з плугом квернелендовський. Можемо бачити, на ньому написано. Це у нас <clears throat> такий ключ, щоб можна було поміряти глибину оранки.
Так, з якої у нас сторони тут? Так, з цієї. Так ось можна. Можна отак. Опа. Ми вже притоптали ось. Можемо бачити 30 см. Тут 35, далі на 50. В принципі, цей плуг можна і на 50 запузирити. Ну, воно якось не потрібно, тому. Ну, звичайно, видно кожен корпус, не вистачає швидкості. Оце одне, що в цьому тракторі не дуже мені подобається, так це вибір скоростей. У нас тут обична коробка передач 12 на 12. Якось вона там синхрокоманд чи якось так називається. То не вистачає. Звісно, ті, що вже йдуть із електрокомандом, та що напівавтомат, то вже там 16 передач, то, звісно, краще. Ну, що є, то є. Так ось воно. А тут можемо бачити, він перевертає, то тут земля така полусуха. Соняшник тут <clears throat> був піонер, і врожайність на цьому куску була приблизно 30 центнер з гектара. Тому цей рік у нас більш-менш нормальний по соняшнику. І по всьому остальному, звісно, це печально. По кукурузі, по сої. Ну, якось так. Так ось можемо бачити, така борозна. Розвели ми йому колеса. Зараз він стоїть ширше. Зараз він йде якось не так гицає. Ну і більший став радіус повороту, так як крила вже не зачіпають від капот. Тому якось отак. Сонечко сховалося, така погода пасмурна у нас. Вже й посадка жовтіє, ну, якось так. Так що підписуємось на канал, ставимо такі вподобайки і все буде Україна.